Друзі, всім привіт! Сьогодні день універсалів. У нас на продаж на майданчик заїжджає Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельочок, один і шість H D I, гарні дизельні мотори. Е, славиться цей автомобіль своїм невеликим розходом палива, це шість літрів по місту. Е, якщо не навалювати, по трасі ще менше можна. Отак повний бак заправив і забув. Автомобіль е, в гарній комплектації, передні, задні протитуманки, темно-сірий красивий колір, чистесенький, акуратний. Е, стоїть гума зимова Pirelli, е, диски легкосплавні шістнадцятого розміру. Е, щодо обслуговування в автомобілі треба поміняти мастила та фільтра, треба замінити е, клапанну кришку, бо є трошечки підтікання. Е, ГРМ мінявся тисяч тридцять кілометрів тому і щеплення замінено. Автомобіль е, класний тим, що він височенький. В авторі його підтягує як і кросовер, як позашляховик, хоча, в принципі, це універсал. Е, в автомобілі є парктроніки для зручності парковки. Плюс у нас багажничок відкривається е, за допомогою двох секцій: верхня ляда і нижня така кришечка, е, як Mitsubishi Outlander. Е, багажничок доволі великий, є шторка. Також в автомобілі у нас є запасне колесо, є домкрат, є ключ. Плюс до всього, перевіривши цей автомобіль по лакофарбовому покриттю, всі деталі в рідній фарбі, крім двох. Це заднє праве крило, тут є підфарбування, так, максимально тут триста тридцять мікрон б'ється. І задня права дверка, тут трошечки шпаклівки, напевно, або царапина глибоченька була, або там м'ятина невеличка, але всі інші деталі в рідній фарбі. Е, пробіга в цьому автомобілі двісті дев'ять тисяч кілометрів заявленого, так. Перейдемо до салону. Е, що у нас є? Шторочки є на вікнах. Салон текстиль. Салон в дуже класному стані, вообще супер, максимально комфортно. Тут цього тунеля під ногами нема, дефлектор є, є підлокітник, є підстаканечки. Е, що ще? Сідушечка, як пасажира справа, так і водійська сідушечка, все акуратно. Механіка шестиступенева, електроручник, двозонний клімат-контроль, магнітолка штатна, але Bluetooth можна підключати, круїз-контроль є, є повний електропакет склопідіймачів, парктронік може виключатися. Е, до принципі, все. Знаєте, по салончику акуратно, шкіряне кермо. Якщо плануєте собі брати автомобіль до семи тисяч доларів, то ось вам прекрасний варіант. Дивіться, е, він навіть стоїть ще дешевше, шість тисяч дев'ятсот він коштує, десятий рік випуску, дизельок, е, та те, що треба для міста. Він і височенький, і небагато їсть. От знаєте, люди люблять брати кашкаї дизельні. Оце щось, е, не знаю, як аналог, напевно, кашкаю. Ну, напевно, їх не можна порівнювати, але е, що класного тут? Тут мотор класний, надійний, е, він височенький, місця багато в салоні. І плюс комплектація, як завжди, французи, Peugeot намагаються робити класні комплектації. Тож, друзі, ми чекаємо на, ваш, е, на вас на нашому майданчику. У нас різноманітні автомобілі. Зараз поток автомобілів просто неймовірно великий. Кожен день заїжджають щось, щось нове. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм, в авторі дивіться оновлення. І буде вам щастя. Всіх обняв, пока.